Першою гонкою на сьогодні у Поклюці став жіночий мас-старт. Хибить Пройс на першому вогневому рубежі. Натомість лідерками на коло виходять три француженки – Сімон, Jeanmonnot та Рішар. Працюючи чисто на другій лежці, на одноосібну першу позицію виходить Lou Jeanmonnot, відриваючись на колі до двадцяти семи секунд від Жулії Сімон, яка йде другою. Відпрацювавши на штрафному колі, встигає вийти першою Лу. Рішар на другій позиції і на третій Анамария Лампич. Чисто стріляє француженка на останній стрільбі, забезпечуючи собі золото. Другою на заключне коло йде Milena Todorova і третя-четверта позиція за Рішар і Лампіч. У підсумку чергову перемогу в сезоні здобуває Lou Jeanmonnot з однією хибою, підбираючись у тоталі до Франциски Пройс. З чотирма нулями срібло у Мілени Тодорової, для якої це другий подіум як в сезоні, так і в кар'єрі. І бронзовою призеркою на радість місцевим вболівальникам стає Анамария Лампич, для якої також це друга медаль в сезоні і в кар'єрі загалом. У квітковій церемонії Жан Рішар, Франциска Пройс та Анна Магнусон. вісімнадцятою фінішує Юлія Джима, двадцята Христина Дмитренко і двадцять четвертою в дебютному мас-старті стала Олена Городна.